Я щось кажу, ти хочеш.
А, я...
Ні, твоє ні, бо ми тяжкі, та вибитися. Раз. Два. Ей, та ви... А, немає.
Моя нога, бляха!
Ну та що мимо скачеш?
Ай, чекай, я туди!
Туди.
Туди!
Чекай, та ти з другої сторони. Ні, ну мене на собі на Чекай, чекай, вона в ту сторону вперед йде. Ні, чекай, чекай, чекай. Дай, дай. Раз, два, три.
Дайте мене, мене!
Чекай, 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 бо я велика нога, вона
І що йде? Мама йде за фотоапаратом. Мама, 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 тут.
Та що ти нафіг буде?
Ярослав, ти скаче разом з прапором.
А ну йди, відійди, дивись, дивись. А давай, ай, десь, давай ще раз, Ярослав, давай.
Палець ти принести. Ярослав.
Давай.
Матрусняк. Ти ж так, ті.
Прапором. Я тут так труси жири так високо не тягають. Ти, Ярослав, маєш скакати, не топтатися на руках.
Дайте Даніелу! Не швахуйте мені!
Що?
Давай, Даніела.
Та що десять?
Що в цю сторону?
Мам, чекай!
Ярославчика.
Чекай, Ярослава, папка.
Раз, лиш вирівняйся.
Два.
Раз. Май рівно, ні. Даніела, ну.
Два, три!
А, вона сама скочить, сама вперед.
Це лиш ноги у воді! Даніела, ще раз! Ти три не сказала, лиш пригнула.
Та ні, давай ще раз, вже було три, вона вже могла не. А ти кажеш, ти тобі скаче. Давай. Вирівняйся лиш, рівно вставай.
На три, Даніла, ми рахуємо на три.
Давай, ми рахуємо.
Раз, два.
Раз. Вирівняйся. Три.
Класно!
Та, та як жаба.
Давай тепер.
Дивися, дивися, як класно, поки не зникла.
Та як жаба, я кажу.
Ти не бачила, Валь? Не бачила, як фігура на ні?
Раз, два.
Пошов!
І я, да, доста, мене руки болять.
І мені потоптало нафіг усі руки. Саша, голову в асфальт.
Що?
А ти що отвечаєш мене?
Софійко, диви, де Софію дивіться?
Здрасте! Що є, Соня? Що є? Куди йдеш? Куди йдеш? Ти куди пішла, га? Не можеш йти в воду велику, ти твої на руках. Софія, у воду треба йти, коли ти на ручках є, чула? Бо там велика вода.
Нашого тата день народження, тридцять сім років. Пів року тато виріс. <laughs> Тато сам собі варить бограч.
Так, вже. Да, з ног до голови.
Я не поняла, я не бачу. То закрито.
Да, неплохо би відкривати.
Неплохо би відкривати.
Да, воно інколи допомагає.
<laughs> Нашого тата тридцять сім років.
Все воно є в Африці все. Дубль два.
Півроку виріс. Тато варить сам, сам собі бограч.
Сам собі бограч.
Той, ж, той не сам собі, нам, нам собі <laughs> бограч.
Да, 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 даже не собі. Даже не собі.
Нам бограч. Гостить нас, коротше, тато.
Да, що ми робити?
Вот яка вкуснятина.
Ну, не знати, яка вкуснятина, зараз будемо видіти.
Ммм, ням-ням.
Видиться мені, що добре буде.
Ммм, супер.
Дрова так тяжко горять тут і що. Страх Божий.
Так, а маточка наша тим часом загорають. Та де? Її сонце боїться. <laughs> Увиділа маточку там.
Добре, що не заховалося ще.
<laughs> Маточка, ку-ку.
Йой, ти що делаешь?
Тебе фоткаю. Знімаю, знімаю.
Я, я стесняюся. Я сама можу зняти.
Не стісняйся. Ще мене не записуй.
Як тебе не записувати?
У мене було полон.
Відмічається тато на тридцять сім.
Так.
Так мама шуршить.
Я шуршу.
І всі в позі, головне, стоять.
Я шуршала дома, а тепер я лише розливаю. Дома два дня шуршала, тепер розливаю. Тато собі їсти наварив.
Будемо, будемо чекати, що на тридцять вісім буде шуршати три дня і так далі.
Нам.
Не получиться, я думаю.
Ну.
Дожи, дасть Бог дожити до сімдесяти, та той процес стане безперервний.
Ага.
Насчет шуршати.
Ну що? Рахувати йдемо. А чи то в мене тарілок помаліло, я не поняла. Чотири, п'ять.
Йому по очереді.
Шість.
Ти приближається.
Там приблизити можна. Да, там, де твій палець указательний, на, на, от давай на себе. Ні?
Клас. Я не до своїх дітей, та й твоїх. Дослідниця юна. Ого, на день народження тато працює.
Ага.
Ні, працювати знаємо так тримати.
Та най почувствує свій день народження.
Во-во-во. Що не тот казав, звісно. Чоловік. Мало другі, мало другі люди були.
<laughs> Нас їх много було. Нас їх много було. Так, на самому імениннику самий великий ковш.
Ю, який великий, та йому там весь цей поміститься.
М?
Це довга є пам'ять, я, мабуть, від...
Руса, я то варив, то я би так не дуже хотів.
Дружне поїдання тато бокача.
Типа торта.
Ну, торт буде, десерт буде вечором.
Черта.
До, до вечора дожиє.
Що?
Я надіюся, ми всі дожиємо. Не думай, що лиш тобі залишить.
Жиємо, дивіться, яка у нас фляжка велика.
Я маю на увазі добереся додому.
Де вона там є?
Вчасно.
Вот.
Що, Женя, не береш?
Я тобі вже казав, що ти йдеш пішов.
Вот наша фляжка.
Я тобі можу просто підказати, як скоріше
Ярослав, Змій Горинич віддихає.
Ну.
добиратися.
Змій Горинич віддихає.
Ти мені карту намалюй.
До переїзду, то електричка ходить.
Угу.
Два кілометри до переїзду, а там електричка стоїть.
Два кілометри там много.
Ну.
Вкусно вам!
Смако... <coughs> Смакота.
Нічте чую, всі уминають, мовчать. Люди, не наша Софія.
Значить, добре.
Ти так допомагаєш.
Помагає батушкові.
Ми самі спали би на підлозі.
Качати матрац. Вот.
Того спереду куди?
Молодець, точно, молодець.
Доченька, будеш замуж ходити, я тобі це покладу на свадьбу.
Раз.
Ні, запись.
Того.
Запись. Дубль два. Друга серія. Празднування тату день народження. Що ти там, тату, вариш?
Зараз покажу, чекай.
Ти зможеш показати зразу?
По секрету.
Посмотрим.
По секрету всьому світу. Зараз покажу.
Що принесе? Треба Ти бумажки не можеш? А. Так. О. Так, там є куриця і риба. Фіш. Да? Діти їдять нашу траву.
Минут двадцять тридцять.
О, матушка з батушкою вже. А?
Що ти робиш?
Три знімаю.
Включаємо плавати. Плавати?
Вона не купа.
Да. А. Я передає, то знімаю. Ага. Круто. Гідромасаж. Ага. Привет, привет.
Масаж, масажист даром. А в мене тут нічого не йде, Саша. Подивися, будь добре.
Чого ти нічого не йде? Треба зняти це відкрити.
Ну я звідки?
Ну, все, все йде файно.
Йой, то чекайте запись, йо пересете.
Запис вже йде з повним ходом.
Це, е... Не пам'ятаю, що приближено? Ви та ви ви рибу витягніть.
Короче, ідіть ви в баню.
Дружне поїдання. То, що тато зварив.
Ну, я навіть не знаю, хто, хто тут говорив, майже Славік більше з тридцять тридцять. Будемо справедливі. Що точно?
Слухай, ми тебе допомогли. Славік, ти робити народження. Ти робити.
Да-да, Славіка скоро день народження.
Ні, та не чесно, там у вас має народу має більше.
Так що.
Да.
Ні, ні, ти будеш без народу.
Ви, при, ви прийдете до нас, коли ми будемо самі, ми один одному могли присвятити більше часу.
П'ять раз.
Коли ми буде, буде народу, ми буде дуже добре.
Вкусно, ням-ням. Я буду стоя.
Добре, що, добре, що ще не лежа.
Сорокалітнім. Так, батько, тут що-то написано.
Батіко. Де батіко?
Те бажаєм, що щастям звуть люди. Хай усмішка не сходить з лиця. Хай життя твоє піснею буде, а тій пісні не буде кінця. А ми там і ззаді приспівували. А й так хоч до ста.
Дякую.
Так, дай на тебе достану.
Через ту?
Так, а тепер ти мушу зачитати.
Вітаю.
Так як я тебе посвятила в почесного кума, слухай, коли до мене в гості кум приходить, на стіл я ставлю, ну що,
Ти?
Бутлю.
пляшку, курку, холодець, ставлю, ставлю.
Ти, да, ти, ти постав.
І після третьої ніхто нам не зашкодить гульнути так, щоб став порожнім гаманець.
Да.
Ну, це таке діло. Цей диплом.
То Саші гаманець пусті. <laughs> Коли кум приїжджає.
Ні, то в мене.
А, да-да-да. Так, нам треба дописати ручку когось має.
Ні.
Цей диплом видано Федянові В'ячеславу Івановичу, втім, що він дійсно у дві тисячі одинадцятому році закінчив Академію родинних зв'язків.
Я маю зараз дам.
Родичі, родичі.
Сімейка Адамсів, так?
За фахом найкращий кум.
Браво!
О!
Та пройшов теорію та практику за наступними дисциплінами з відмітками. Хрестини за свій кошт, но натягнулись ми. дванадцять. Поїдання куті на швидкість. Треба попробувати.
Не
Да.
дванадцять.
делать.
Горілчано-салова дієта.
О, там може п'ятнадцять.
Там з плюсами!
Там все, там все догнало.
Там все з плюсами!
Там може п'ятнадцять класти.
Шанування своїх кумів незалежно від стану сп'яніння.
Ну, є ді таке діло.
То вже можеш класти п'ятнадцять.
Ти мене уважаєш, ти чого спиш?
Ми се уважаємо, уважаємося, а й так ще почалося.
Ти мене уважаєш, ну чого ж ти спиш?
Да-да-да, Родина, да, родина, як ти так казав, родину, предали чи що ти? Накопичення.
За родину обідно.
А, за родину обідно, точно.
За державу обідно.
Так що нині держи, держи за родину.
За державу обідно завтра.
Так, накопичення стратегічних запасів їжі та напоїв на випадок несподіваного приїзду кума.
Є, заходіть там, ти є, то кума старається.
Є!
Да.
М З?
В мене і гурка є, сало є. Тільки щось заходь. Рішенням Державної екзаменаційної комісії присвоєно звання найпочесніший кум всіх часів.
Холодно?
О.
Зараз всі підпишуть: родич, галушка і гостинна. Глядайте ручку! Дайте...
Нема ручки.
Ну,
Давай
Дома допи...
зараза.
тьоті возьмемо, я забув.
Дома допишемо.
Десь пос...
Злізаю.
загубилася десь.
За, за таке треба упити, як ти кажеш.
Десь ручка загубилася.
З трибуни злізаю.
Дома допишемо.
Я кажу, то ящик сам
Все.
А я
саме
Так, бограч у нас готовий.
Який там басейн? Там пара.
А в бані
А Софію крем. А, ні.
Там пара?
У сауні пар такий.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
сухий. А в бані, а бані вологий.
Там басейн чи пара?
Ну, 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 так, я путаюся.
Басейну нема.
Батюшка у нас зварив отакий смачний бограч.
Басейну нема взагалі. Сказали, що це може бути натуральним басейном, це все, що зробили, десь, бачиш?
Ну лучше бані, лише я не знаю, просто треба чоловік.
Нанизуємо шашлики.
Умнички, мальчики.
Так якби дівчатки у нас були. Мало мої умнички.
То що б вам було, дівчатки? Дівчатки маєте?
Був би порядок в житті.
Ага.
А, а так суєте.
О, Джерико, вот кого я забув.
Так, ну де наші шашлики там.
Знаєш, Славік такі маленькі робить, знаєш?
Аби не горіли, видно, то і все.
Ну, правда, давай.
Би скоро.
Не скоро буде, розумієш?
Скоро.
Скоро і...
Воно задаміло і готово.
Я щось вже розочарувався, бо я не можу вічно, <coughs> знаєш, угадати. Тобто воно з одної сторони лучше, коли велике, що воно...
Да, да, я кажу, ні, воно май лакоме.
Ніфіга не лучше.
Ні, воно май лакоме, або подеколи всередині сире.
Ну, лиш лаком не, а ти а пораз думаєш, взяла би п'ять, як красоти.
Але дожарити не годин.
Да.
А один не, зі... не це вже ситий. Ну там пиш.
Та не зато буває таке, що із горі горить, а всередині сире.
Та не за то, обич... Да, зорить, згорить, а всередині фігня. Не прожарено, вона нормально.
Ти розумієш, за то.
Софія!
Знаєш, що я тобі чого, його треба тобі е,
Софія!
Вона там з дітьми, все нормально.
Да?
великого піска треба більше, хоча б дві з половиною тисячі маринації.
А.
Ти підійде добре.
Я клав, то тиждень воно стояло, Саша, день обійшов, ні. І шашлик готовий був. Клав їм між, цибу, між це індикатор як цибуля. Коли цибуля зажовкла, я знаю. Або тиждень стояло все, розумієш? Я, ну, я так кажу.
У нас теж тепер, ми вівторок запацювали, та й коли пожарилися? На суботу?
Та все одно попалимо його, ну що.
Я просто кажу, що яка тут ситуація.
Ні, ні, я вже, вже великий дуже не буду. Не,
Я ж кажу, я, я вже то оцінка. Ти робиш велике недавно, приємно задивитися, бо нести ще свою школу.
знаєш.
Читаю, що купила. Вам квітку поклав.
Десь, де Софія, що не зостала вона по голові.
Акуратно, ні? Там ще які діти пішли.
Та да, да, така же циганщина, як наша. Що плевать на всі на временні надписи.
А що там добре?
Я зафотографувала временно не виходить.
Ні.
Фотографувала.
Май Софі.
Давай!
А на наш фотоапарат? На наш фотоапарат.
А
Съемки продовжуються другу годину. Фотографіями обліпимо хижі всі. То есть фотограф, я кінооператор.
Там ззаду сіла вода. Знімає?
Я знаю, вроді знімає.
Акумулятор сів.
То не сів акумулятор, то кончилася лента.